восьмого листопада відзначають Міжнародний день радіології та День рентгенолога. Дата приурочена до відкриття рентгенівського випромінювання. Ми прийшли до відділення променевої діагностики однієї з сумських лікарень і поспілкувалися з фахівцями, які бачать людей наскрізь.
Галузь рентгенології змінилась кардинально. Все перевернулося з ніг на голову. Коли я прийшла в рентгенологію, у нас були радянські апарати типу РУМ двадцять, рентген тридцять. Цим апаратам було років, ну, більше сорока. Вони всі були плівкові, вони всі були старі, часто виходили з ладу. Перший цифровий рентгенапарат, одним із перших в місті, з'явився, ну, десь в дві тисячі четвертому році. Це був цифровий флюорограф, який був у нас в нашій лікарні. У нас зараз військовий час, у нас зараз основна маса контингенту – це травми. Багато інсультів, багато інсультів, інсульт помолодшав. І в нашому закладі по області у нас більше за всіх робляться досліджень. Ну, і переважаюча частина – це кістково-суглобова система. Не завжди потрібно робити ка те, можна обійтись звичайними рентгенограмами. Наприклад, при, ну, є показання для тих чи інших патологій. Наприклад, якщо це звичайний перелом, то ка те робити не потрібно. ка те – це до обстеження більш складних випадків або більш складних патологій.
Пацієнт поступав з болями в животі, тобто і на дослідженні, да, ми бачимо досить велику аневризму інфраренального відділу аорти. Тобто є у нас аорта, да, її нормальний діаметр, да, і нижче відходження ниркових, нижче відходження ниркових артерій, так, ця аорта, вона, просвіт її різко, рівномірно, так веретеноподібно розширюється. Частина просвіту заповнена тромбом. Тобто, звичайно, є високий ризик, тому що може виникнути розрив стінки цієї аневризми, тобто і вже з кровотечею. Це дуже загрозливий стан. Ну і ще плюс при цьому всьому до цього у пацієнта є аномалія розвитку нирок, підковоподібна нирка.
Панорамна рентгенографія робиться для дослідження кістково-суглобової системи, а саме панорамні рентгенограми хребта та панорамні рентгенограми нижніх кінцівок. В області в нашій, та й не тільки в нашій, в нашій лікарні тільки одних роблять таке дослідження. Це комплексне дослідження. І завдяки тому, що є апарат з функцією зшивання, так би мовити, ми можемо декілька знімків за допомогою комп'ютерної програми накласти на один одного. На рентген взагалі просто приходити не потрібно. Це потрібно робити лише за показами, окрім профілактичних досліджень. Це дослідження органів грудної клітини і мамографія для виявлення онкопатології на ранніх етапах.
Це цифровий мамограф. На ньому виконується рентгенівське обстеження молочних залоз. Обстеження повинні проходити жінки від сорока п'яти років раз на два роки для скринінгу онкологічних захворювань. Тобто за допомогою рентгенівського обстеження можна виявити навіть, ну, маленькі пухлини на ранньому етапі. За дев'ять місяців двадцять п'ятого року всього було проведено дві тисячі сто досліджень, з яких сорок вісім випадків онкологічного дослідження, онкологічних захворювань. Жінка прийшла на планове обстеження з сімдесяти шести років, нічого її не турбувало, і була виявлена злоякісна пухлина розміром майже два на два сантиметри.
Дуже сильно нам теж допомагає теж знання анамнезу, тому що деякі патології, особливо там, ну, наприклад, там патології деякі легень, особливо там інтерстиціальні захворювання легень, дуже багато з них виглядають однаково, і розмежувати їх можна, знаючи тільки, як це захворювання виникло, тобто анамнез. Ми все-таки спілкуємось з пацієнтами, можливо, не так частіше, як лікарі приймального відділення або інші там кліні-, клі-, лікарі клінічної спеціальності, клініцисти, але в цілому досить часто ми спілкуємось, тому що це досить дуже допомагає також, скажімо так, в нашій діагностиці. Тому що лікар-рентгенолог – це, в принципі, він теж лікар, і, скажімо так, без адекватного лікаря, який сидить і дивиться ці дослідження, всі ці рентгенапарати, ка те, ем ер те, рентген, мамографія, ну, УЗІ навіть, наприклад, це все просто якби груда дорогого металу.
На даному знімку ми бачимо двобічні ділянки затемнення. Вони виглядають, виглядають ось так інтенсивно, з нечіткими нерівними контурами. І на їх фоні ми бачимо такі діляночки невелике просвітлення, це вільні просвіти бронхів. Тобто це є ознакою пневмонії.
Люди всі індивідуальні, а штучний інтелект, він пристосований для ви-, для однотипного виявлення чогось. Іноді зовсім некоректно бачиш то, що пише штучний інтелект.
Рентгеноскопія шлунку представлена на даній е, е, кінопетлі. Такі дослідження проводяться за направленням лікаря-гастроентеролога або лікаря-хірурга безпосередньо перед плануванням оперативного лікування. У даного пацієнта була виявлена кила стравохідного отвору діафрагму, стравохідного отвору діафрагми великих розмірів четвертого типу, тобто шлунок, який має знаходитись в черевній порожнині під куполом діафрагми, він через стравохідний отвір діафрагми випинається в грудну клітку, таким чином утворюючи такий от патологічний грижовий мішок.
Є категорія пацієнтів, які переоцінюють свою хворобу. Там, де можна ще займатися собою, там, де можна ще все це відкоригувати, пацієнти, ну, хочуть бачити, що вони хворі. Ну, це теж не є правильно. Треба, навіть якщо є хвороба, треба боротися з цією хворобою. Без рентгенівської служби не, немає ніякої іншої служби. Якщо немає рентгену, не може працювати ні хірург, ні нейрохірург, ні ортопед.